Всім доброго дня! Хочу е, зробити такий короткий огляд, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль сьогодні. Знайшов його в інтернеті. Це є останній рік випуску даної моделі, це є дві тисячі тринадцятий рік, Шкода Octavia А п'ять. Як ви бачите, гарний колір, на гарних титанових дисках, ну і в принципі невеликий пробіг. Всього-навсього сто вісімдесят шість тисяч. По комплектації все є, окрім задніх склопідіймачів. Тобто є тільки передніх два на кліматі, з навігацією, датчик дождя, датчик світла, партроніки, підігрів сидінь. Тобто все, все є, що має бути в Шкоді, але немає тільки задніх склопідіймачів. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте на мій номер телефону. Ну, вартість автомобіля не є дешева. Телефонуйте на мій номер телефону, я вам все розкажу, все розповім. Будь-які інші автомобілі, якщо вас цікавлять, також в наявності є, ну не іменно в Україні, а є в Голландії. Сьогодні мені запропонували Renault Megane, може теж кого цікавить. Телефонуйте, плануємо поїздку в неділю, можливий підбір будь-яких інших автомобілів, будь-якої марки. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. До побачення.